Росія стає ізольованою не лише від Заходу. Навіть давній партнер Росії, Китай, не став на бік Кремля у кремлівському, у кримському питанні. Тему продовжує Зорислав Байдюк.
Китай – давній союзник Росії у питаннях зовнішньої політики. Саме Китай допоміг Росії зупинити спробу Ради безпеки О О Н підтримати повстанців у Сирії. Однак, коли мова зайшла про Крим, Пекін відмежувався від Москви.
中方历来尊重各国的主权、独立和 领土完整。
Китай завжди поважає суверенітет та територіальну цілісність усіх країн. Кримська криза повинна бути вирішена у політичний спосіб і у рамках закону.
克里米亚问 题应该 在法 律和秩序的框架框架下政治解决。
Ми закликаємо зберігати спокій та утриматися від посилення напруження.
Експерти кажуть, що Китай не любить сепаратизму, і кроки Росії в Криму можуть коштувати Кремлю підтримки Пекіна.
China has a very strict anti-secession, one China policy.
Китай дотримується суворої політики територіальної цілісності.
It requires international support for its positions on Taiwan.
Йому потрібна міжнародна підтримка його позиції щодо Тайваню. Вони ніколи не підтримають ідею, що шляхом несанкціонованого центральним урядом референдуму якась територія може вирішити від'єднатися від країни.
The idea that by popular referendum, some part of the country could decide that it's no longer part of the country without the approval of the central government is something they are never going to sign on to.
Тож Росія ізолює себе цим кроком.
So Russia is isolating itself by this action.
Сигнал Пекін надіслав, коли не підтримав вето Росії, накладене на резолюцію про невизнання кримського референдуму. Загалом з дві тисячі сьомого року Китай голосував разом з Росією під час п'яти з шести накладених Росією вето у Раді безпеки О О Н. Останній раз Пекін не став на бік Москви у дві тисячі дев'ятому році у питанні Грузії. Уряд С Ш А активно співпрацює з Китаєм та іншими країнами світу, вказуючи на порушення міжнародного права Росією у Криму.
Well, our, our hope continues to be that many members of the international community, including China, are uh, are in coordination and cooperation about uh, the illegal steps that Russia took in this case and the pressure that.
Ми сподіваємося, що міжнародне співтовариство, включно з Китаєм, усвідомлюють, що дії Росії порушили міжнародні закони, і тиснути повинні не лише Сполучені Штати, але й інші країни світу.
Поведінка Кремля турбує не лише Захід, але й безпосередніх сусідів Росії, кажуть експерти.
Kazakhstan, for example, is absolutely alarmed by the idea that the Russian-speaking population should have the right to determine whether they would secede and become part of the Russian Federation.
Казахстан, наприклад, дуже занепокоєний, що російськомовне населення отримує право обирати, чи хоче воно відокремитися від країни та приєднатися до Російської Федерації.
Within the Commonwealth of Independent Russia has been enshrining the principle of sovereignty, and that's partly why it has had good relations with Kazakhstan and some of its neighbors.
У рамках С Н Д Росія підтримувала права на суверенітет, і це одна з причин, чому Москва мала гарні стосунки з Казахстаном та деякими іншими сусідами.
Undoing that is gonna cause uh, a lot of havoc in those relations.
Зміна цієї політики збурить чимало проблем у цих стосунках.
Однак президент Росії Володимир Путін продовжує наполягати, мовляв, Москва не має відношення до кризи, що виникла навколо Криму. Зорислав Байдюк, Голос Америки.